Коли людина отримує якийсь дар, то злий дух приходить, щоб забрати. І я вже неодночасно, неодноразово було таке, коли, наприклад, особливо люди, які вже жили, а потім повінчалися, кажуть, ой, щось ми стали багато там мати суперечок між собою, можливо, це ж пов'язане з, тою, з тим таїнством, яке ми прийняли, може, не треба було цього робити. Я кажу, якраз треба, ну, той дар, то благословення Боже, яке ви отримали, воно стає об'єктом заздрості злого духа, який хоче від вас це забрати. Мусите це пережити, навчитися прийняти і зрозуміти, що, що дар не можна віддавати будь-кому. Треба його там витримати, скріпитися в ньому, щоб воно потім приносило максимальну для вас користь. Так що, Таня, будьте готові, що може і таке бути. <laughs>
Так, і кажуть, де Бог будує монастир, там диявол будує капличку.